Привіт! Ви на каналі MathWise, і в цьому відео розглянемо ось такий цікавий приклад з двома діленнями підряд. Можливо, декого вони поставлять в ступор, зараз розберемось. Перед тим, як почати, ми згадаємо правила ділення дробів. Щоб поділити один дріб на інший, треба ділене помножити на число, обернене дільнику. Тобто, якщо в мене було б А поділено на Б, поділити С на Д, то я повинна переписати перший дріб без зміни, а другий помножити на обернене дільнику, тобто перевернути другий дріб. Ось. А бачимо, що в мене тут два ділення. Ми, звичайно, могли б зробити спочатку першу дію, а потім отримати число і зробити другу дію. Але я б хотіла зробити це все одночасно. Як це зробити? Пам'ятаємо, що якщо в мене перед дробом стоїть знак ділення, то цей дріб потрібно перевернути. Дивимось, в мене перед оцим дробом стоїть знак ділення, значить я перевертаю ось оцей дріб, і перед оцим дробом стоїть знак ділення, значить я його також перевертаю. І ставлю множення, звичайно. Таким чином пишу перший дріб, перед ним в мене не стоїть ділення, тому я переписую його як є. Далі пишу множення і перевертаю його. І далі у мене перед наступним дробом ділення, то я ставлю множення і перевертаю його. І таким чином, якщо в мене скрізь множення, то я можу скорочувати числа, які стоять одне в чисельнику, інше в знаменнику. Так? Наприклад, чотири і вісім я можу скоротити на чотири, тут отримую одиничку, тут двієчку. сім і двадцять один можна скоротити на сім, це буде три, там одиничка. дванадцять і три можна скоротити на три, це у нас буде чотири, і шістнадцять і два, шістнадцять і чотири можна також на чотири скоротити. І бачимо, що чотири і два скорочується, тобто в мене відповідь буде просто двієчка. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся, і до зустрічі в нових відео.